О, Саш, привіт! А розкажи, що у нас новенького на цьому тижні?
Привіт, Привіт, привіт. Новенького цього тижня у нас багато. Ось чудовий подарунок для колеги, для партнера, для родича на день народження, на будь-яке свято. Батьківщина мати вже перероблена під наш український тризуб. Оця штука це садовий декор, воно вставляється в землю, чудовий декор під якесь дерево, під будь-що. На ваше замовлення індивідуально можемо зробити адресну табличку. Ось так.
Любого кольору, да?
Будинок любого кольору фарбуємо, да. Можна зробити гравіювання, можна вирізати як на даному етапі.
Ага, а тут мангальчик, да, такий гарний, файний бачу.
Да, Макс, це саме бюджетна лінія мангала, тому що ми робимо і бюджетні, і дорогі, і середні. Під любу назву можемо назвати фірму, прізвище, будь-що.
І тут у нас
Тут у нас ну, сейф.
Сейф.
Сейф. Хто заробив багато грошей, можемо зробити також.
Прикольно. Це вже щось новеньке, да?
Да, це Такого раніше не було.
Такого раніше не було.
Ну, тому що у нас не сильно багато людей заробили гроші, щоб покласти, дивись, от туди багато дуже грошей. Ну, так що замовляйте. Під будь-який розмір.
Ну, непогано, непогано за тиждень часу.
Да.
Новенькі прикольчики. Ось навіть гравіювання, да?
Да, гравіювання це замовляють в основному, хто відкриває якісь кав'ярні, якісь магазини. Можна зробити також індивідуальну надпись гравіювання любого типу.
Понятно. Добре, чекаємо Наступних нових деталей, щоб показати саме вам те, чим ми займаємось і чим ми живемо кожен днем.
Звертайтесь.